Друзі, привіт! А ми з вами продовжуємо нашу улюблену рубрику «Швидкий та легкий ремонт». Як ви бачите, в цій кімнаті ми вже поклеїли шпалери, зробили стелю, але для затишку нам не вистачає лише однієї деталі. І це ковролінова плитка. Під шпалери ми обрали е, ковролін в темно-сірому кольорі, він дуже практичний і на ньому навіть не буде видно сміття. Але головна його перевага – це стійкість до вологи і наявність клейового шару. Цей ковролін укладається стик у стик в одне суцільне покриття на всю кімнату. А ще його можна вкладати на старе покриття, попередньо його очистивши. Ну що, приступимо до першого етапу? Підлогу ми очистили, залишилося лише дочекатися повного її висихання і приступаємо до монтажу. Монтаж ковроліну ми завершили. Це було швидко, легко і навіть не важко. Речі в кімнаті стало набагато тепліше і відчувається значна шумоізоляція. Ми використовували лише два інструменти – ножиці та монтажний ніж для того, щоб змінити розмір. В нашому асортименті дуже багато різних кольорів та дизайнів в різних розмірах. Дивіться наш лист і для будь-якого простору та будь-якого стилю. Замовляйте і додавайте затишку в кімнату.